Вітаю, друзі! Сьогодні готую сирний суп, смачний поживний суп на холодну пору року. І так, друзі, для того, щоб приготувати сирний суп, я поставила на вогонь каструлю, додала трішки олії, 2 столових ложки, одну цибулину подрібнила, зараз буду її обсмажувати приблизно 3-4 хвилини, щоб вона трішки зм'якла. Тепер до цибульки я буду додавати овочі: 2 картоплини, одна морквина і половина корня селери. Все це я порізала доволі такими грубими кубиками. Через декілька хвилин додаємо воду. Я наливаю до відмітки 2,5 літри. Воду ви можете замінити бульйоном м'ясним або овочевим. Після того, як закипіла вода, я солю тепер суп і буду варити хвилин 15, головне, щоб зварилась картопля. Якщо картопля зварилась, то значить всі інші овочі теж готові. Поки варяться овочі, я підготувала сир. Один плавлений сирок у мене був ось такий з грибами, та 150 грам звичайного твердого сиру. Коли овочі приготувались, беремо блендер і готуємо однорідну масу. Тепер додаємо сир і вже разом з сиром проварюємо хвилини 3, слідкуємо, щоб всі шматочки сира розтопились. Друзі, мій сирний суп готовий. Наприкінці додаю трохи меленого перцю чорного. Та ось таку приправку томати з чесником та базиліком. Дуже вона мені подобається, вона і для кольору гарна, дивіться, там сушені томати. Все, розмішуємо, прогріваємо ще одну хвилину і суп готовий. Дякую вам, що дивились це відео. До наступних зустрічей, па-па!